За свої дев'яносто років Олександра Павлівна Бєркутова встигла пережити чимало. Позаду в неї навчання в медичному училищі та понад сорок років трудового стажу. Але головні спогади жінки пов'язані з воєнним лихоліттям. Одну зі знаменних сторінок літопису Великої Вітчизняної війни, битву за Сталінград, пам'ятає до подробиць.
Холод был. Доставляли продукты совсем плохо. Только пользовались. Бросят нам сухари. По два-три сухарика дадут в сутки. И все. То все равно работали. Раненые поступали. Это наша не была святая обязанность оказывать первую помощь раненым.
Не стали на заваді людському подвигу жодні перепони. Наша співрозмовниця згадує, навіть у найскладніші часи сил додавала віра в перемогу.
Когда ты присягу примешь, тогда уже ни о чем не думаешь, а только думаешь о том, что нужно свою работу выполнять, Не, невзирая ни на что, ни на какие трудности, невзгоды, как говорится, но все равно и, и днем, и ночью мы работали, и все время не покидая рук. Я, мы не знали, что такое сон, что такое отдых.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року жінка мешкає в Кривому Розі. Після смерті чоловіка одна не залишилася. Поряд рідна сестра. Подвиг ветеранів не забутий. Теплі слова вдячності за людський героїзм лунали сьогодні від керівництва Жовтневого району, районної організації партії регіонів і членів Ради ветеранів.
Очень тяжелые были времена, и те тяготы и лишения, которые они перенесли, нельзя забыть никогда. Я хочу пожелать нашим ветеранам, чтобы они здоровья, чтобы они жили всегда, чтобы несли ту правду о той очень серьезной, о, о той жестокой войне, которую они пережили. И пожелать им самое главное – это крепкого здоровья и подольше, чтобы они оставались вместе с нами.